Шлю вітаннячко усім, і дорослим, і малим. Я вже скучила за вами, дорогими малюками. Хочу всіх вас обійняти, колискову заспівати, в ігри різні з вами грати, гарні пісеньки співати. Ми ж з розспівочки почнемо. Вірно дихання візьмемо. Сонце ясне світить вікно, каже усім, свято прийшло, в серці тепло, щастя усіх, чути кругом радісний сміх. Сонце ясне світить вікно, каже усім, свято прийшло, в серці тепло, щастя усіх, чути кругом радісний сміх. Про матусь своїх, малята, ми продовжуємо розмовляти, а ще пісеньку згадаєм, разом з вами заспіваєм.
Сонечко засяяло золотими барвами, коли про матусеньку пісню заспівали ми, пісеньку про неньку, ля-ля-ля, пісеньку простеньку, ля-ля-ля. Весело горобчики закружляли парами, коли про матусеньку пісню заспівали ми, пісеньку про неньку, ля-ля-ля, пісеньку простеньку, ля-ля-ля. А весна струмочками потекла розталими, Про матусеньку пісню заспівали ми, пісеньку про неньку, ля-ля-ля, пісеньку простеньку, ля-ля-ля.
Пропоную вам, малята, кольоровий папір взяти. Буде оркестр в нас музичний, паперовий, а незвичний. Рух дорожній треба знати та машини пропускати. Лиш по зебрі ти іди, щоб не трапилось біди. Світлофор – корисна річ, світить людям день і ніч. Кольори потрібно знати, вірно їх розпізнавати. Малята, послухайте, будь ласка, пісню «Веселий світлофор» та визначте її характер.
Виграють у світофорі три веселі кольори, і ніколи їх не згасять ані дощ, ані вітри. Світлофоре, друже, ти потрібен дуже, світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже.
Загорівся зелений колір, переходить пішохід, а червоний колір світить, це сигнал стояти слід. Світлофоре, друже, ти потрібен дуже, світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже. А як жовтий колір бачиш, почекати варто теж. Подружись із світлофором, лихо завжди обминеш. Світлофоре, друже, ти потрібен дуже, світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже.
Мелодія пісеньки весела, грайлива, життєрадісна, легка та виконується у помірному темпі. Трішки ніби й заморились, але ж гарно потрудились. Тож на цій веселій ноті скажем разом ні роботі. Йдіть на вулицю гуляти. До побачення, малята!